Тельці, вітаю вас, бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро-розклад з 8 по 14 вересня 2025 року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, тельці. Отже, загальна енергія цього тижня у вас базується на ще одному шансі для вас. Ви в минулому зробили якісь помилки, відчували, що вже нічого відновити неможливо, ніякого шансу більше немає, все просто скінчено. Ні, доля вам дає ще один шанс, ви відроджуєтесь від того відчуття, наскільки ви були знедолені, скалічені, ви відроджуєтеся і відчуваєте, що ви очищені, і вам дається новий шанс на початок чогось з нового аркушу, але без помилок, які були зроблені в минулому. Скористайтесь цим шансом. І на дні колони колісниця. Ви готові рухатися вперед, і ви рухаєтесь вперед. Подумайте, куди ви рухаєтесь, у вас є енергія рухатися вперед. Теж скористайтеся цією енергією, прислухайтеся до себе, куди ви хочете рухатися, і рухайтесь, ви йдете до своєї цілі. У вас є баланс між негативним і позитивним, ви тримаєтесь зсередини і рухаєтесь в тому напрямку, який вам необхідний. Можливо, це реальний рух, можливо, ви рухаєтесь у відпочинок, або рухаєтесь до когось, їдете в гості. Або ви, наприклад, чекали якусь нагоду на якийсь крок, і ось це буде якийсь поштовх для вас. Ви відчуєте в собі сили руху вперед, для руху вперед. Подивимося ситуацію, яка може чекати на вас цього тижня, тельці. Ситуація може пов'язана бути з якоюсь людиною, яка може маніпулювати вами. Вона знає, як до вас знаходити підхід. Можливо, ви відчуваєте, що така людина є в вашому оточенні, так? Вона відчуває, що в неї є всі важелі для того, щоб зробити все необхідне і вигідне для саме цієї людини, а не для вас. Будьте уважні. А також, можливо, це ви, та людина, яка чекала на якусь можливість прекрасну.